І я вас вітаю на останньому дні нашого першого літнього марафону. Ура, ура, ура! Ми це зробили. Завтра нас вже піджимає другий марафон, де знов-таки PDF-ки підуть на вас посипляться, бо там є багато чим зайнятися нам. Відповідно, сьогодні дивимося, що ви вже знаєте, що ви вже вмієте. Подивімося, будь ласка, на ось цю вправку третю. Meine Kollegin sagen. Що нам необхідно зробити? Удосконалити, відшліфувати наші вміння розрізняти чутки, Gerüchte і Selbstaussagen, висловлювання про себе в непрямій мові. Це наріжний камінь у багатьох студентів. Ось чому важко так перейти на B2. Кидайте їм ось ці повідомлення, відео, хай дивляться. Я думаю, що пояснено досить таки це все діло в непрямій мові досконало. І якщо їм треба, хай роздруковують собі PDF-ки, сидять, розбирають і ставлять питання, поки я можу на них відповідати, поки, ну, в плані, поки я можу на них відповідати. Я просто бачу, як такі канали, як у мене, ростуть, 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 а потім вони десь діваються, зупиняються. Я не розумію, чому канали класні, уроки там є класні, схожі на мої, з китайської я маю на увазі. А потім якась ситуація стається і не знаю, що там таке. Я сподіваюся, у нас все буде класно, ми тільки починаємо другий рік нашому каналу, всього-навсього другий рік. Тож, давайте докладно пояснимо, чому у кожному реченні використовується саме sollen або wollen, яка граматична форма і як перетворено речення. Дивіться, який є ключ? Sollen – це Gerücht, хтось каже, розповідає, повідомляє, але це не точно. І wollen, коли Selbstaussage, коли людина сама про себе стверджує. Ну, давайте дивитися. Значить, meine Kollegin sagen, unsere Bürogebäude werde saniert. Ich habe gehört, unser Bürogebäude soll saniert werden. Тобто Gerücht кажуть, що буде ремонт, sollen плюс Infinitiv Passiv saniert werden. Кажуть, що нашу будівлю мають що відремонтувати, є чи ні? Друге дивимося. Sie sagen, dass sie ein Gespräch darüber gehört hätten. Значить, вони кажуть, що вже чули цю розмову, а ми передаємо це з дистанцією. Тобто, sie wollen ein Gespräch darüber gehört haben, Selbstaussage. Вони самі кажуть, що чули. Це wollen плюс Partizip 2 плюс haben, Perfekt Infinitiv. Mein Kollege sagt, er sei der erfolgreichste Mitarbeiter. Mein Kollege will der erfolgreichste Mitarbeiter der Firma sein. Це Selbstaussage, wollen плюс Infinitiv Präsens. Колега каже, що він найуспішніший, ми це знов-таки передаємо з дистанції, переказуємо. Так, це зрозуміло чи ні? Будь ласка, якось сигналізуйте, щось кажіть в коментарях, щоб це не був якийсь урок там в ситуації, розумієте, якась користь, щоб була людям. Мені цікаво, що у вас там робиться. Це коли у студентів запитуєш, перед ними стоїш і видно по очам.
Чи вони розуміють, чи ні. А тут що ж ти побачиш по очам? Нічого. Так, 4. Він каже, що завжди був успішнішим. Mein anderer Kollege sagt, er sei schon immer erfolgreicher gewesen. Mein anderer Kollege will schon immer erfolgreicher als alle anderen gewesen sein. Це wollen плюс Perfekt Infinitiv gewesen sein. Дивимось на 5. Кажуть, що конкуренція буде жорстка. Man sagt, dass Wettbewerb werde hart. Значить, це Gerücht, sollen плюс werden, майбутня дія або передбачення. Der Wettbewerb um die nächste Beförderung soll sehr hart, hart werden. Ja? Що тут таке повідомили, що не буде свята? Передаємо як чутку. Gerücht через офіційне повідомлення теж передається через sollen. Dieses Jahr soll keine Weihnachtsfeier stattfinden. Uns wurde mitgeteilt, dass keine Weihnachtsfeier stattfindet. Ситуація. Eine Kollegin sagt, das wisse sie schon lange. Eine Kollegin will das schon lange wissen. Це Selbstaussage, wollen плюс Infinitiv Präsens, вона каже, що давно знала. Дивимось на jemand hat erzählt, dass Frau Gala eine Gehaltserhöhung gefordert habe. Кажуть, що вона вимагала підвищення зарплати. Це Gerücht, знову таки хтось інший розповідав, значить sollen плюс Perfekt Infinitiv, получається gefordert haben. Frau Gala soll eine Gehaltserhöhung gefordert haben. Frau Gala sagt, sie sei sehr kompetent. Вона каже, що дуже компетентна. Як ми бачимо, це wollen плюс Infinitiv Präsens, Selbstaussage. Frau Gala will eine extrem kompetente Person sein. Якщо стосовно цього питань немає, тоді я не буду робити PDF, а ви напишете мені, чи потрібен вам PDF, чи не потрібен. Дивимося тим часом десяточку, номер 10. Кажуть, написано, що їдальню закриють. Sollen плюс Passiv Infinitiv, Gerücht повідомлення. Die Kantine soll geschlossen werden. An der Infotafel steht, die Kantine werde geschlossen. Тут що у нас робиться? Керівництво каже, що вже все обговорило, wollen плюс Perfekt Infinitiv, gesprochen haben, Selbstaussage, бо вони самі це заявляють. Der Geschäftsführung will mit den betroffenen Mitarbeitern bereits gesprochen haben. Тобто загальна структура, давайте підсумуємо тип висловлювання. Чутка, інформація зовні – це sollen. Sollen плюс інфінітив або Perfekt Infinitiv. Die Firma soll schließen. Твердження про себе wollen, wollen плюс інфінітив або Perfekt Infinitiv. Er will gewonnen haben. Щось таке, я. Ну і тепер у нас Газетна новина, у якій всі речення переформульовані з використанням Modalverben для Imperativ, Gerüchte і Selbstaussagen. Чудово. Ну що ж, давайте дивитися, що тут робиться у нас. Угу. Сім речень є. Так. Кажуть, що це сталося. Sich ereignet haben, soll sich ereignet haben. Окей. Gerücht використовуємо sollen плюс Perfekt Infinitiv. Man sagt, in einem Supermarkt habe sich ereignet. Получається, soll sich ereignet haben. Як ви зробите друге? Вона каже, що бачила. Це Selbstaussage. Касир сама розповіла, це wollen плюс Perfekt Infinitiv. Тут die Kassiererin berichtete, sie habe einen Mann gesehen, will einen Mann gesehen haben. Ja? Вона ввічливо просила, чи можу я зазирнути, möge sie sehen lassen. Це höfliche Bitte, ввічливе прохання, значить mögen у Konjunktiv 2. Sie bat ihn, würden Sie mich, bla bla bla. Er möge sie sehen lassen, получається так. Der Mann sagte, lassen Sie mich in Ruhe. Він сказав, залиш мене в спокої. Er solle sie in Ruhe lassen. Це наказ, вимога sollen. Er solle sie in Ruhe lassen. 5. Кажуть, що вона привела керівника. Angeblich hat die Kassiererin den Chef geholt. Значить, це Gerücht, використовуємо sollen плюс Perfekt Infinitiv. Soll herbeigeholt haben. Що сказав шеф? Наказав відкрий рюкзак. Er solle müsse öffnen. Тобто це пряма команда sollen або müssen. Der Chef sagte, öffnen Sie Ihren Rucksack. Er solle müsse щось там öffnen. І він каже, що він Санта, will sein. Це Selbstaussage, сам себе так назвав, це wollen плюс Infinitiv. Значить, will der Weihnachtsmann sein. Що сталося? Значить, у супермаркеті Kaufmann учора за повідомлення стався незвичний випадок. Касирка каже, що бачила чоловіка з білою бородою та набитим рюкзаком. Вона попросила його, щоб він дозволив їй зазирнути до рюкзака, проте чоловік відповів, що вона має залишити його в спокої. Кажуть, касирка покликала менеджера, той наказав відкрити цю ж торбу, і чоловік з бородою, в мішку якого була купа шоколаду, каже, що він сам Санта-Клаус. Ось така ситуація. Значить, in einem Supermarkt der Kette Kaufmeer soll sich gestern ein ganz besonderer Fall ereignet haben. Eine Kassiererin will einen Mann mit weißem Bart und prall gefülltem Rucksack gesehen haben. Sie bat ihn, er möge sie in seinen Rucksack sehen lassen. Der Mann jedoch reagierte ablehnend und forderte sie auf, sie solle ihn in Ruhe lassen. Daraufhin soll die Kassiererin den Filialleiter herbeigeholt haben. Dieser befahl dem Kunden, er sollte bzw. müsse seinen Rucksack öffnen. Im Rucksack des Mannes befand sich laut Augenzeugenberichten eine große Menge unbezahlte Schokolade. Der Mann mit dem weißen Bart will jedoch der Weihnachtsmann sein. Які у нас тут граматичні акценти? Значить, чутка sich ereignet haben, получається в перетворенні soll sich ereignet haben. Коли сам про себе каже, було gesehen haben, ми поставили will gesehen haben. Коли у нас було ввічливе прохання, імператив mögen в кон'юнктиві, würden Sie mich, ми поставили er möge sie sehen lassen. Коли в нас був наказ, вимога, імператив sollen, lassen Sie mich, er solle sie in Ruhe lassen. Коли у нас була чутка і було hat herbeigeholt, ми зробили soll, та-та-та, herbeigeholt haben. Коли у нас був наказ, обов'язок, імператив, на sollen müssen ми зробили, öffnen Sie, er solle, müsse Rucksack öffnen. І коли сам про себе каже, ich bin der Weihnachtsmann, ми зробили will, sein. У нас це було в попередніх вправах. Ja? Ось така ситуація. Відповідно, на сьогодні по indirekte Rede все. Може, я придумаю ще щось, буде трошечки пізніше додаткова інформація, а поки що ми починаємо наступний марафон. З чим я вас і вітаю. Ставте питання ваші під цим відео або в телеграмі, де вам зручно. Я там є. Пока.